Останні приготування та піднесений настрій. На в'їзді у Прилуки громадська організація родин військовополонених та зниклих безвісти, об'єднані серцями, спільно з міським головою Ольгою Попенко, ніби зупинили подих в очікуванні. Очікуванні звільненого захисника Олександра Хіміча, котрий дає надію, що кожен воїн повернеться додому живим. Виглядає свого пасенка Володимир Четиркін. Каже, вже 18 років йому за батька. Аби син повернувся додому, докладали всіх зусиль.
Всі можливі способи, які є і які немає. Ми пробували це все з'ясувати. Емоції неймовірні. Ну, можна представити, 2 роки і місяць ми його взагалі не бачили і не знаємо, який він є. Все, що бачили по відео, і все. Дуже великі емоції. Ждемо. Хочеться обняти. Обняти, привітати і бути в місті.
І ось всі разом: дружина Таміла, синочок Артемчик, доня Аня, мама Ніна. Пекло полону позаду. Понад 2 роки полону. І нарешті Олександр Хіміч вдома. Його чекала вся прилуцька громада. Від імені кожного містянина першою обіймає захисника міський голова Ольга Попенко.
Від всієї громади дякуємо вам, всій вашій родині. І це велике щастя бачити вас тут, бути поряд з вами. І ми вам перед вами низько схиляємо голову і дякуємо вам. І чекаємо вас, як і завжди ми разом працювали. І чекаємо в міській раді на всіх засіданнях. Візьміть від нас, від нашої громади.
Вітає із поверненням і кума родини Хіміч Вікторія. В її руках знамено, з яким боролися за звільнення Олександра.
Ми чекали на тебе, тримаючи цей прапор із твоїм образом у неволі. Він був символом очікування, болю і надії. Сьогодні цей прапор завершує свій шлях, бо ти поруч із нами, живий, вільний і незламний. Настав час вручити тобі справжній прапор перемоги. Нехай він буде твоїм оберегом у мирному житті. А цей ми ховаємо.
А ми від громади, від нашої держави, від нашої країни, від нашої батьківщини, Саша, тобі даємо цей прапор. Прапор, з яким сьогодні наші воїни, наші захисники захищають, боронять рідну землю. Це прапор, який наші захисники виносять з вогню і тримають біля серця. Це наш прапор перемоги. Хай цей прапор перемоги перенесе нам перемогу, мир, злагоду і добро у вашу родину.
Дякую.
Це вам прапор.
Така є добра традиція, Саша, завжди зустрічати на рідній землі хлібом і сіллю. Це хліб нашої країни, це хліб нашої Прилуччини. Хліб завжди приносить у родину щастя. Нехай буде щастя у вашій родині. Візьміть від нас, від прилучан. Це ми вам дякуємо.
Теплі, щирі обійми. Вітаємо вдома. Дякуємо за захист. Разом дочекаємося перемоги. Синьо-жовта стрічка прилучан зі сльозами радості зустрічає Олександра Хіміча. Родини кажуть, ця сім'я надихає і дає найважливіше для тих, хто чекає – надію.
Ми безмежно вдячні їхній родині, тому що їхня родина стала для нас справжнім взірцем, тому що Таміла як настільки нас окриляла, сама боролася в своїй боротьбі, і в неї вистачало сили окриляти і підіймати, і організовувати і нас. За що ми їм безмежно вдячні, радіємо, що нарешті її сім'я, її дітки, і чоловік будуть разом, всі посміхнуться, будуть теплі родинні обійми. Бажаємо, щоб найбільше, якомога більше хлопчиків повернулося додому живими.
Тетяна Сиріченко говорить, сьогодні чекає на зниклого безвісти брата Олександра Буряка. Розповідає, день, коли знову його побачить, буде одним із найщасливіших.
Надія є. У кожного з нас, попри все, є велика надія. Тому що якщо є 1% надії, то є 99% успіху.
Один з героїв – мій син. Із таким написом на футболці зустрічає Олександра Хіміча Олег Мочалов. Говорить, сьогодні розділяють спільну радість. Та все ж продовжує шукати свого сина Сергія, зниклого під Красногорівкою. Заради нього і виходить щонеділі на мирні акції нагадування.
Воно надихає тим, що ми разом. Як поодинці, воно тоскливо. Дуже сумуємо, дуже горе, біда нас об'єднала. Разом зустрівшись у центрі міста, ми стоїмо на акції, один одного піддержуємо, один одному співчуваємо. Це друга людина, яку я знаю, що повертається з полону. Радісно на душі за когось. Але ж все-таки на душі залишається своя біда.
Братерськими обіймами із Олександром обмінюється звільнений із полону Андрій Юхименко. Їх утримували разом. І сьогодні вони обоє у рідних Прилуках. Дві сім'ї вистояли. Цьогоріч Олександр Хіміч поведе у перший клас сина Артема.
Сьогодні дуже-дуже велике свято для всіх нас, для всієї родини, для мене особисто, для діток, для мами, для Тата, для всіх, бо повернувся наш захисник. Тому ми сьогодні його вітаємо.
Таміла Хіміч каже, навіть у найтемніші часи можна знайти світло надії. І бажає, щоб кожен, хто чекає, побачив світло очей рідного.
Хочеться побажати, щоб вони так само отримали цю довгождану смс-очку, той довгожданий дзвіночок і почули той довгожданий, довгоочікуваний голос свого рідного. Цього я бажаю. І, звичайно, щоб такі зустрічі були частіше, частіше і все частіше і частіше. І щоб всі хлопці повернулися до нас живими і здоровими.